Інтенсивність російських обстрілів столиці зросла саме під час похолодання. Через це зростає потреба в матеріалах для термінового закриття розбитих вікон. Волонтери і мешканці вказують на критичну ситуацію з забезпеченням цими матеріалами та закликають владу створити резерв пиломатеріалів, щоб мати змогу допомогти всім постраждалим під час осінніх злив і морозів. Роман Барашев побував на одному з останніх місць влучання ворожої ракети і побачив, з якими проблемами стикаються жителі і волонтери.
Якщо брати масштаби руйнувань, то дуже не вистачає пиломатеріалів, саме О С Б плит, бо дефіцит, їх використовується дуже багато і, на жаль, не завжди є можливість одразу привести великий об'єм, бо в деяких районах руйнування дуже великі.
У цей житловий масив столиці російська ракета вдарила напередодні близько п'ятої ранку. Влучила поруч із дитячим садком та багатоповерхівками.
Мешкаю в цьому будинку. Повилітали скло і двері, ще й автівка пострадала.
Зараз в шоці?
Та ні, вже відійшли все. Всі, вже потрібно зробити і відремонтувати, і далі жити.
Дивом минулося без жертв та значних руйнувань, але від потужного вибуху без вікон залишилися сотні квартир у понад десятку будинків.
В цій локації, поки в яких ми працюємо, це п'ять будинків. До інших ми ще просто не встигли дійти, тому що часу поки не вистачає. На цій локації, якщо брати п'ять домів, ну, потрібно триста-п'ятсот плит. Матеріали забезпечуються частково адміністрацією, приїжджають благодійники, роздають матеріали. Розхідні матеріали для роботи видаємо ми, які потрібні для волонтерів. І так працюємо. Це плівка, піна, скотч, шрупи, рейки.
Якщо в теплу пору року постраждалі від прильотів могли тимчасово закривати оконні отвори плівкою, то зараз абсолютно всім потрібні дерев'яні плити. Не дочекавшись цих матеріалів, Галина вирішила обійтися тим, що є. Вже вдруге прийшла до волонтерів, щоб замінити плівку на деревину.
На першому поверсі в мене вилетіло, розбилось два окна в кімнаті і одне окно на кухні. Я думаю, що ми ненадовго вот это фанерою закриють. Може, дадуть допомогу, ми поставимо самі стекло.
А зараз фанера вже у вас в руках?
Ні, фанера ще не в руках, ми ждемо. По хлопці воно роблять на етажі зйомником, а ми нам сказали подождати.
Коли дуже великі наслідки прильоту, то потрібно дуже-дуже велику кількість матеріалів. Ми зараз очікуємо нове, нові, нових надходжень матеріалів, поки що вистачає для роботи.
Галина сподівається на швидку допомогу, хоча процес встановлення нових вікон за бюджетні кошти зазвичай триває понад три місяці. Якщо раніше в місцях таких масштабних руйнувань розміщували штаби допомоги з консультантами від влади та фондів, зараз у дитячому садочку відкрили лише невеличкий пункт для оформлення разової допомоги на суму лише десять тисяч.
Всі вікна вибиті повністю. І весь балкон. Я прийшла дізнатися, чим мені може допомогти, щоб затягти чимось, тому що зовсім вікна без скла, там видно, що весь балкон найгірший у нас в домі, в будинку. І я от прийшла писати поки що заяву з документами на квартиру. А що далі буде, ми самі не знаємо.
Чотири вікон вибило двоє. Інші, а інші двоє, ну, змістило їх, якби, пошкодило. Не відкриваються, не закриваються.
Віталій чекав на матеріал для розбитих вікон кілька годин. Добробатівці допомогли йому розпилити дерев'яну плиту за визначеними розмірами.
На цьому тижні ми працювали там на Сімферопольській, то там набагато страшніше. Ну тут страшно, ну люди цілі, будинок цілий, а вікна поставимо.
Матеріалів вистачає?
На жаль, дуже складно з цими матеріалами.
Також допомогли доправити вантаж до будинку та встановити дерев'яні латки.
Зараз сезон дощів, щоб О С Б не намокло, трошки його обернемо в плівку. Е, зараз я менеджер зовнішньої економічної діяльності, в імпорті працюю. У мене серце заболіло, і відповідно я сказав собі, що я, я мушу бути там. Це мене надихає потім бачити, що я допоміг, зробив людям добро.
Погодні умови вимагають оперативніше реагувати на проблеми та запити постраждалих мешканців, каже Олексій.
Щоб люди не змерзли, щоб не було е, розмерзання системи опалення. Я думаю, що було б е, класна ініціатива, якщо б у них був би свій резерв великий на такі моменти, якийсь склад, де б вони закупили на рівні е, держбюджету міського або міського бюджету і складували саме ці матеріали, які є найбільш використовуваними. Це плівки, О С Б плити, якісь там е, штапики і так далі. Був би якийсь такий е, оперативний резерв, було б набагато простіше всім волонтерським організаціям, так само і нам.
Роман Барашев, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.